Чому політики борються зі своїм електоратом? Чим політикам заважає, ви просто про це трошки згадали, люди, які займаються підприємницькою діяльністю і себе забезпечують, а може забезпечують ще декілька інших людей навколо себе. Чому з цим треба боротися? Мені здається, це для економіки плюс, це для політики плюс, тому що в суспільстві є люди, які будуть оцінювати дії будь-якого політика, будь-якої влади, яка надає можливість їм заробляти гроші, і взагалі це підвищує, ну, рівень добробуту, а для політики це плюс. Чому українська влада, причому починаючи з Кучми, через Януковича і про Порошенка, я пам'ятаю, ви, і зараз бореться з цими людьми? Чим вони їй завадили?
Ну, ви ж як політтехнолог розумієте, що у нас не класична так, політика, не класична. У нас інші політики, вони і по-іншому звикли приходити до влади, і якраз спрощенці їм заважають для реалізації їхньої технологій.
Сергій, навіть якщо сказати, що всі у владі сидять на корупційних схемах, заробляють свої гроші, хіба фоповець їм буде, ну, заважати?
Заважати.
Звичайно, фоповець, звичайно, фоповець небезпечний.
Чим він заважає?
За гречку його не купиш. Розумієте, ну ФОП – це самодостатня людина, за гречкою не купиш. Голосувати його не заставиш, тобто його важче загнати, ніж нанятого працівника.
Так купи його свободою, скажи, заробляйте гроші, вам дозволяємо, ось вам податок 5%, достатньо.
Свобода, ага. Це джерело збагачення 3%.
Мені здається, це так просто.
Трошки воно не так працює. Тому що, ну бачите, ФОПи ж вони собі створили, і вони їх важче вести. З ними треба домовлятися. Це ж чому у нас протягнули, ну, якщо про політику заговоримо, коротенький відступ, протягнули партійну систему. Бо важче домовитись з 450 депутатами, ніж з партійними босами. Так само і малі ФОПи. Краще домовитись з 5, 10, 20 навіть, чи 30, чи сотню навіть олігархів, ніж з 1,5 мільйонами ФОП. У них же в кожного свої амбіції. Це важка справа. Це оці майдани, це на Майдані коло церкви революції, де та ця українська сутність, оце газдівство українське, і воно заважає. В цій олігархоклановій моделі спрощенці – це інородне тіло, і воно позитивне для України, позитивне для держави, абсолютно. Але воно негативне для олігархів, тому що воно руйнує це все. З ними треба домовлятися. Вони постійно щось бунтують, щось вимагають, залякати їх важче. Та? Ну, чим ти їх залякаєш? От намагаються навести касовий апарат, і тоді вже з'являється можливість тебе як за зачіпку підтягнути через посттермінал.
Незалежні вільні громадяни нашій владі не дуже подобаються.
Не потрібно.
Не потрібні. Вільні українці не потрібні. Потрібні раби, кріпаки, залякані, зашугані, з промитими мізками.
Патерналістськи залежні.
Да, абсолютно вірно. А ФОПи – це якраз отаке зерно, через яке проростала воля, вольниця. І саме її, як вогню, як чорт ладану, бояться наші владарі.